А де собі тако міркую. Як то кишко жити простому хлопові, ще й, знаєте, з забитого села. А де вже більшу частину життя прожив, і що? І гімно видів. Вийдеш на вулицю, болото, зайдеш до хати, домерзаєш, газ дорогий, субсидію забрали. А де колись якийсь вар'ят депутат казав, щоби псів продавати елітних та й розраховуватися на доставку газу. Я хоч би хотів свого пса продати, то хто його купить, хто візьме? Порода рідкісна. Називається кобиздох. Блихи по нім скачуть чисто в ріп'їхах, а жере як знемоч. Гавкає, чи треба, чи не треба. То хто його купить, того пса? Ех, кому треба така елітна порода? Всюди, куди сільський хлоп не піде, то поштуркують ним. Ану попробуй е, якусь справку вибери. То так тому поганяють коридорами і кабінетами, що ти вже нічого не хочеш. Нічого, ні тої справки, нічого, нічого не хочеш. Кажуть, може вже через інтернет дещо вибрати, якісь справки. Я попробував, попробував і вибрав. Ненароком, не хотічи. Кредит на п'ятнадцять тисяч. Один тако клацнув пару раз і є кредит. А грошей нема. То мені Гані за той палець, що я ним клацнув. Вломила його в трьох місцях. Тепер мушу другим пальцем клацати. А знаєте, як не дай Боже, прислабнеш, та й підеш до шпиталю, то зачнуть ті докторі тому футболити по кабінетах, просвічувати, бадати, зазирати в рот, у вуха, у сраку. Йой, візьмуть у тебе аналізи, все, що можеш. Нагепають по крижах, по колінах, по ліктях, один до одного направляє. Мене раз лор справив до гінеколога. А я дурний зайшов. Без черги. А там якась молодиці розставила ноги на тім вертольоті. Та я теж зачав призирати в яких окуляри, та й зачав теж дивитися, туди, куди доктор дивиться. І ще й хотів, розумієте, хотів ще щось порадити. Та так ні та молодиці збила по песку.
А під кабінетом зачали бити вже ті, що в черзі сиділи, за те, що без черги запхався. Знаєте, навіть гінеколог бив. Ну за що? За що? Скажіть, люди добрі. Та я хлоп послушний. Куди справили, туди йду. Ей. Купу хворіб туди знайшли мені. Ті ескулапи. Уролог простатит, проктолог геморой, лор ангіну, очний курячу сліпоту, психіатр психічне розстройство, нарколог алкозалежність, терапевт язву знайшов, а дерматолог коросту. І всі хотіли мене лікувати. Але коли взнали, що я не маю грошей, яка в мене пенсія, приписали зеленку і післали на псову маму. Як не маєш грошей, то нікуди не репайся, хлопе. Без грошей рідна жінка спати з тобою не хоче. Навіть у церкві є проскурант. О, на все. Мені наш ксьондз лиш пів гріхів відпустив, бо на решту грошей не стало. Нади, розумієте, ще й телебачення забрали. Перший раз аналогове, другий раз супутникове. А де, курва, поклав той таріль, мой гонорувався на все село. Май, як багач. А тепер що, горобці обсирають, а? А кодували би вас від горілки. А бодай би вам все було на півшесту. Я й не кліну, але так. Вони чисто за ні за що мають цього хлопа. А де плати їм за доставку газу. А ви що, ні ведрами газ носите, курва? Та ми селом скидали себе, би трубу прокигти. А де ви туди були? Курва, мама ваша була. А доставляли би вас нагло в помічів. А де такого, знаєте, такого рознервуйся. А де гімно в мені кипить. Йой, треба піти та й цей. Та й випити хоч сто п'ятдесят грам неньки неділі. Чисто гину. Треба стрес зняти і менше всякої херні думати.